Довідка про несудимість. Привіт, мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних послуг, і сьогодні я розповім про те, як безкоштовно отримати довідку про несудимість через інтернет та як перевірити електронний цифровий підпис на документі. Перше питання, яке мені завжди задають, коли я розповідаю про цю довідку, це взагалі навіщо вона потрібна і де її використовують. Мені за все життя вона поки що не знадобилася, але при цьому на рік видається близько мільйона довідок. Давайте з'ясуємо для чого. Довідка потрібна лише у певних випадках: оформлення на роботу, надання установи інших держав або оформлення віз для виїзду за кордон, для отримання дозволу на зброю, для участі у державних закупівлях, для оформлення деяких ліцензій, для оформлення громадянства, для надання до військового комісаріату, для здійснення усиновлення та для інших випадків для надання за місцем вимоги. Наступне питання, яке мені задають одразу після цього, чому державні органи не можуть отримати цю довідку самостійно? Чому вимагають її у громадянина? Тут треба розуміти, що це дуже чутливі персональні дані, які можна дуже жорстко використати проти громадянина. Тому цю довідку надають лише особисто людині за її запитом, тобто її можна отримати тільки самому по собі. Що я ще хотів додати, що ця довідка абсолютно безкоштовна. Давайте подивимося, як її зробити онлайн. Довідку надає Міністерство внутрішніх справ, тому де її легше за все знайти? На сайті Міністерства внутрішніх справ. Заходимо на сайт ем ве ес крапка гов крапка ю а, далі клікаємо «Громадянам України», видача довідок про відсутність наявності судимості, онлайн-замовлення довідки про несудимість і бачимо дві кнопки. Довідка про несудимість, перевірка статусу. Для замовлення нам необхідно натиснути першу кнопку. Далі у нас є дві опції входу. Перша – електронний цифровий підпис, друга – Bank ай ді. В чому різниця? З Bank ай ді ви можете замовити довідку лише паперову з видачею через сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. З електронним цифровим підписом у вас є безліч опцій. Ви можете замовити її в сервісний центр, можете замовити в електронній формі, можете замовити у двох форматах – в електронній та у сервісному центрі у паперовому вигляді. Натискаємо замовлення з електронним цифровим підписом, і ми повинні одразу считати свій ключ електронного цифрового підпису. Для цього обираємо файл ключа та вносимо пароль від нього. Після цього ми потрапляємо на форму, яка вже частково заповнена даними. Всі поля, які є обов'язковими, тут позначені, і якщо якесь поле буде внесено невірно, система проінформує про це відповідним повідомленням. Зараз я швидко заповню цю форму, не буду витрачати ваш час. Коли ви заповнили форму, потрібно натиснути кнопку «Надіслати запит». Ще раз потрібно буде внести свій електронний цифровий підпис. Знову обираємо особистий ключ і вносимо пароль від ключа.
Коли довідка успішно замовлена, ви отримаєте повідомлення, що містиме номер цієї довідки, номер замовлення. За цим номером можна буде перевірити статус виконання запиту на довідку та завантажити цю довідку, коли вона буде готова. Але ця довідка, якщо ви замовили її собі на e-mail в електронному форматі, додатково прийде вам на адресу електронної пошти. Одночасно на електронну пошту вам буде надісланий лист, в якому буде цей самий номер. Термін надання довідки становить тридцять днів, але, як правило, довідка надається протягом п'ятнадцяти днів. Коли довідка буде готова, ви отримаєте на електронну пошту два файли. Це файл пі ді еф з довідкою та файл підпису, файл з розширенням пі сім ес. Обидва файли необхідні для того, щоб перевірити, що це дійсно електронний документ. І в принципі все, довідка готова. Коли ви отримали довідку в електронній формі з електронним цифровим підписом, ви можете її надрукувати, але це буде лише копія електронного документу. Оригінал документу – це файл з електронним цифровим підписом, який міститься у вас на комп'ютері, який ви можете скопіювати на флешку, скинути комусь по електронній пошті або відправити якимось іншим чином. Давайте подивимось, як можна перевірити підпис на документі і переконатися, що це справжній електронний документ. Самий простий спосіб перевірити електронний цифровий підпис без завантаження і встановлення додаткового програмного забезпечення собі на комп'ютер – це перевірка підпису на сайті Центрального засвідчувального органу. Тому вбиваємо в Гуглі «Центральний засвідчувальний орган», переходимо на сайт цієї організації та обираємо останній пункт меню «Перевірка та накладання Е Ц П». Перевірка Е Ц П. Далі ми відкриваємо нашу папку з довідкою та з підписом. Перетягаємо обидва файли на це віконце, або можна натиснути кнопку «Оберіть» та обрати файли. І чекаємо на результат перевірки. Ось ми бачимо результат перевірки, підпис перевірено успішно, бачимо, коли і ким була підписана ця довідка. І це означає, що це дійсно є електронний документ, це оригінал довідки про несудимість, справжній, підписаний електронним цифровим підписом Міністерства внутрішніх справ України. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, пишіть в коментарі. На сьогодні все, але до нових зустрічей!